Ви на каналі Пижовий Лайф.
Пижови лайф
З нами про те, що стосується кожного. Освіта.
та праця.
Так. І сьогодні ми говоримо про освіту.
Так, сьогодні ми хочемо обговорити тему відрахування із закладу вищої освіти здобувачів вищої освіти, тобто студентів. На яких підставах, як, коли і чому може відбуватися відрахування із закладу вищої освіти. Марино, розкажи, будь ласка, як, на твою думку, має відбуватися відрахування? Чому можуть відрахувати студента?
Ну, я думаю, найперше, тому що студент погано навчається, не відвідує пари, лекції, не виконує завдання за неуспішність.
Абсолютно точно, я підготував шпаргалку, роздруківку із закону України про вищу освіту, який чітко визначає вичерпний перелік, чому можуть відрахувати студента із закладу вищої освіти. І ти абсолютно права, невиконання індивідуального навчального плану є однією із підстав відрахування. Тобто, якщо завалені екзаменаційні сесії, нездані заліки, невиконані курсові роботи, або ж студент завалив підсумкову атестацію, іспит або кваліфікаційну роботу не склав, його можуть відрахувати.
Саша, от скажи, будь ласка, дуже часто і мене питають, батьки питають, наприклад, студент займається певною активністю або щось трапилось, якісь обставини, і студент не вийшло в нього скласти сесію. Чи відразу відраховують, який оцей момент, межа, скільки раз студент може не скласти сесію? Чи це визначається якось на законодавчому рівні, чи для кожного закладу окремо?
Угу. В кожному університеті існує індивідуальний підхід до цих речей. Переважна більшість університету, напевно, всі <clears throat> йдуть на зустріч таким студентам, дають можливість або пройти повторний курс навчання, або ж перескласти там на додаткових, додаткових сесійних періодах. Але другий шанс, подекуди і третій шанс є в закладах вищої освіти, особливо в сьогоднішніх умовах правового режиму воєнного стану і постковідна криза передбачає.
А де це подивитися, скільки це шансів, щоб знати, от скільки шансів, щоб не вийшло так, що все відрахували і потім треба поновлювати?
Кожен університет має такий документ, затверджений вченою радою, який називається «Положення про організацію освітнього процесу».
Угу.
Воно обов'язково розміщується на веб-сайті кожного університету. І це положення передбачає унормування цієї процедури.
А ще таке питання. Ми з тобою говорили про освітні договори. Там цього немає?
В освітніх договорах, договорах про навчання написано е, обов'язок студента виконувати індивідуальний навчальний план. Саме тому за порушення цього, зокрема, і договірного зобов'язання може бути відрахування.
Ні, я маю на увазі, якщо чи містяться в освітніх договорах підстави додаткові, можливо, в залежності там не тільки ті, які в законі про вищу освіту, додаткові підстави для відрахування можуть бути в освітніх?
Абсолютно точно. Закон і закон, який ми цитуємо, закон про вищу освіту, освіту, містить також підставу для відрахування – це порушення умов договору про навчання і про оплату.
Можуть бути.
Так як ми говорили, що у нас два договори є з кожним студентом, який навчається за кошти фізичних юридичних осіб, і один договір про навчання з студентами-бюджетниками. У випадку порушення умов цього договору університет має право відраховувати.
Тобто, якщо студент не оплачує навчання, яке зобов'язаний оплачувати, його можуть відрахувати.
Абсолютно точно. Його можуть відрахувати з університету, зокрема, договір про навчання може містити і додаткові обов'язки студента, при порушенні яких його, його можуть відрахувати.
Я правильно тебе зрозуміла? Тобто в законі є підстави е, про відрахування, але це не виключний перелік. Правильно?
Виключно законом можуть встановлюватися підстави для відрахування. В законі про вищу освіту написано однією з підстав – це порушення умов договору. І там в самому договорі може включатися певний креатив е, підстав, за які можна відраховувати. Наприклад, порушення етичного кодексу закладу вищої освіти при виявленні академічної недоброчесності у певних роботах студентів. І якщо ця норма є в договорі про навчання, що студент зобов'язаний дотримуватися етичного кодексу університету, і він порушив все своє зобов'язання шляхом застосування плагіату, тобто порушення академічної доброчесності, його можна відрахувати. Або певні правила поведінки в гуртожитку, якщо ця норма міститься в договорі про навчання, що студент має дотримуватися і виконувати правила поведінки в гуртожитку. Умовна назва, цей документ може називатися будь-як, як це прийнято в кожному із закладів вищої освіти. І якщо студент порушує це правило, правило проживання в гуртожитку, поведінки в гуртожитку, його також можна відрахувати, якщо ця норма міститься в договорі.
Я зрозуміла. Аналогія звільнення за підстав, визначених контрактом.
Так.
Тобто, підсумуємо так для наших глядачів, відрахувати можуть лише за підстави, які визначені в законі про вищу освіту. Перший – це перший документ, який треба дивитися. І другий документ – це безпосередньо договір, хотіла сказати трудовий договір, договір про навчання конкретної особи з конкретним закладом освіти, в якому можуть бути додаткові, скажімо, підстави для, або, вірніше, не додаткові, підстави, які е, має виконувати студент, деталізовані правила.
Ні, договір про навчання. Так, так. Деталізовані правила якісь, деталізовані обов'язки, які необхідно виконувати, і в порушення яких можливе відрахування.
І на кінець скажи, будь ласка, от коли відраховують, з чим йде студент, що в нього має бути на руках?
Обов'язково при відрахуванні закладу вищої освіти до завершення навчання студенту, який втрачає статус студента, тобто особі, яка відрахована, видається академічна довідка за встановленою міністерством формою. Це документ, який містить всю інформацію про освітній шлях студента в конкретному університеті, з якого його відрахували. Там написано, які навчальні дисципліни він прослухав, які оцінки він здобув, і при поновленні на навчання, це буде одна із тем майбутніх наших відео, студент поновлюється в університеті на підставі академічної довідки, і новий же університет, або той самий, якщо він поновлюється там же, де і навчався, перезараховує всі ті освітні компоненти, всю ту інформацію, яка міститься в академічній довідці, в його новий індивідуальний навчальний план.
Ось це дуже важливо, шановні глядачі. Дуже часто буває і звертаються з такими питаннями. Життя воно таке бурхливе, різні обставини. І може статися так, що там ви або ваші знайомі відраховані. Пам'ятайте, що ви маєте обов'язково взяти ось цю академічну довідку, щоб потім у вас була можливість поновитися.
Так, обов'язково. Окрім того, давай обговоримо ще питання відрахування, наприклад, за бажанням студента. Студент має право подати заяву на ім'я ректора в будь-який момент свого навчання: прошу відрахувати мене за власним бажанням зі складу здобувачів вищої освіти, і університет зобов'язаний вчинити таке відрахування, видати наказ і внести відповідну інформацію до єдиної державної електронної бази з питань освіти, і також видати академічну довідку такому студенту. Є особливість для студентів переважно першого курсу бакалаврського рівня вищої освіти. Якщо студенту не виповнилося вісімнадцять років на момент відрахування, університет має право його відрахувати, відрахувати виключно за погодженням з соціальною службою.
Правда?
Обов'язково всі сімнадцятирічні студенти, ну, вступ переважно відбувається ж після школи сімнадцять-вісімнадцять років. Тобто ті студенти, яким сімнадцять років, до виповнення ними вісімнадцяти років відрахування тільки з погодженням соціальної служби.
Цікаво, я цього не знала.
Захист, закон про, про охорону дитинства визначає це обов'язкове правило.
Е, окрім того, дуже цікава дефініція відрахування у зв'язку з е, завершенням відповідної освітньої програми. Тобто студент, коли виконав весь навчальний план, повністю провчився, здобув, є власником диплома про вищу освіту, в наказі про видачу диплома також буде звучати фраза «відрахувати у зв'язку з завершенням навчання».
Це я знаю, це я пам'ятаю ще зі свого випуску, коли перш ніж поздоровити, зачитали, що ми відраховані. Це така особливість.
Так, так, тому це е, також норма закону.
Я не знала, бачиш, про сімнадцять років.
Так, така особливість, яка абсолютно не врегульована освітнім законодавством, але законодавство про охорону дитинства чітко це визначає.
Шановні глядачі, бачите, як з нами цікаво і корисно для вас. Тому слідкуйте за нашими відео завжди з користю для вас. Ставте дзвіночок та підписуйтесь.